Добрий день.
Добре.
У вас тут блокпост якийсь чи що у вас?
Ні.
А що відбувається?
Ваня.
Можна ваші документи, будь ласка? Островський Олег Володимирович, поліцейський, так?
Доброго дня.
Ні. Ага. Ну, у вас тут блокпост стоїть, так?
Старший сержант Байда. Ні, у нас тут був визов, тепер ми тут стоїмо вже.
Так. Так. А чи частенько бачу, ви тут стоїте?
Да, та я знаю, ми з вами вже знайомі.
Так? А я щось вас не припоминаю.
Звісно. Знайомі, просто ви тоді вже пішки підходили без машини. А це я бачу вже на автомобілі.
Ага, так, так.
Ми ж з вами спілкувались не, не, од, неодноразово з вами спілкувалися.
Можна ваші документи? Ну, і ви тут на кормушці, так, стоїте?
Що ви на кормушку?
Бай.
Да.
Ага, Євгеній Володимирович.
Спілкувалися чи не спілкувалися?
Може так, може так.
Ну, з яким ви питанням прийшли?
Та мені просто цікаво, чого ви стоїте тут.
Як? Ну такі нас, нас нема ж іменно визначеного режиму роботи.
Ні, дивіться, якщо у вас... Е, розумієте, ви якщо зараз будете когось зупиняти, ви вже будете порушувати закон.
А чим це ми будемо порушувати?
Тому що ви маєте вести патрулювання, а ви тупо стоїте. У вас же ж нема, дивіться.
Так же ж у законі, у закону про поліцію вказано, що маємо і в маршруті пересування бути в рухомому, і може бути і не в рухомому.
Дивіться, дивіться, у вас тут, якщо, якщо ви пос... Не може такого бути. Якщо ви поставили тут машину, то там поставте обережно поліція, там і та, знак даї, от стаціонарний пост.
Обережно поліція. Це якби буде стаціонарний пост, то даї такого вже нема. Вже, це вже, це вже, це вже пережитки, це вже, це вже п'ятнадцятий рік даї вже його розформували і скасували.
А так ви не маєте права, отак ви не маєте права стояти. Добре, ну і що? Добре, і що ви тут відпрацьовуєте? Кстати, знак пишеться даї, Державтоінспекція.
То нема такої, такого, такого, от іменно, Державтоінспекції, Державної автомобільної інспекції, такої вже нема підрозділу.
А якщо ви пишете поліція, такого знаку немає. Та. Але знак є. Якщо ви подивитеся знак, якщо ставлять поліція, то той, той знак не діє.
І зна, я вам поясню, то він, то він є незаконний. Це, це навіть не, не є дорожній знак з таким надписом.
Так. Ну от мені цікаво, от що ви тут стоїте? От, от що?
Зменшуємо аварійність.
Зменшуєте аварійність, так?
Да, ми своїй присутності зменшуємо аварійність.
Ага, ну добре.
Да, зменшуємо аварійність. Водії зменшують швидкість, при появі бачу, що стоїть екіпаж поліції, вони зменшують швидкість. Бачите, цим, цим ми і зменшуємо аварійність.
Тобто, так.
Тут є, скажімо, небезпечна ділянка, відрізок небезпечної ділянки дороги. Є тут, скажімо, саме більш адекватна проїзна частина. Так, щоб водії не, не, скажімо, не перевищували швидкісного режиму, не створювали аварійні ситуації. То ми тут у своїй присутності зменшуємо.
Ясно.
Ясно?
Так. Ну, добре.
Ми вам дали всі вичерпні, вичерпну інформацію.
Гро, е, гроші не берете?
Гроші це, це є правопорушення, це є корупційні дії.
Так, то... Ні, я вас питаю, ви берете чи не берете?
Ну це я ж вам пояснив, це є корупційні дії, що наказують, наказують.
Розумієте, я... Це я... Ну я розумію, але ви берете чи ви не берете?
Звісно, не беремо, це є корупційні, корупційні дії, я ж вам пояснюю.
Не берете? Добре, якщо хтось побачить цього поліцейського і хто давав йому комент, е, гроші якісь, напишіть це в коментарях.
Той, хто, той, хто, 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 хто бере і хто дає, це ж є,
Поліцейському байді і другому поліцейському толку.
це ж, це ж є право, правопорушення.
Ми перевіримо. Розумієте, тому обично ваші лиця бачать потім, о, я давав п'ятдесят гривень.
Та це, це ваше.
Думаю, ну за що п'ятдесят гривень давати поліцейському? Ну там лампочка не горіла чи ще.
Ну я не знаю. Це ж це серйозно.
Так, ну побачимо в коментарях, як то напишуть по Умані.
Конечно, добре. Хорошо, добре.
Так.
Да. А ви являєтесь, хто будете?
Нічого.
Як це нічого?
Просто.
Ну я вас, я вас питаю, як громадянина України.
Чи вам? З якою ціллю ви цікавитеся?
Ну як цікаво, ви до мене, я вам представився. Ви, будь ласка, представтеся.
Це, це ваш обов'язок, а я не, а я не обов'язаний вам, так?
Ну, хорошо, я вас, я вас запитую, кажу, як до вас звертатися? Хто ви будете?
От. Яке то має значення, розумієте?
Як це, яке то має значення? Ну я з вами спілкуюся, чи, чи ви як? З вами не спілкуватися. Ігнорувати вас.
Можете, ви, ви виконуєте, ви служите, ви, ви виконуєте свій обов'язок, так?
Вас, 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 вас ігнорувати, виходить?
Так, ви, ви виконуєте свій обов'язок службовий.
А. Це добре.
Так.
Було приємно з вами поспілкуватися. Дякуємо, до побачення.
Ну, та, та куди ви їдете? На підставі чого? <laughs>
Ви що, не, не чуєте, що виклик вийшов?
Невдачно, та, сьогодні підзаробили. Ставайте десь там трохи.